Ми поговоримо про ті речі, про які зазвичай не говорять на інших курсах по маркетингу. Ми будемо розбиратися, що це таке по факту для компанії, що вона означає, не тільки з точки зору, там, як зазвичай всі про неї говорять, а й з точки зору наукової, як по факту вона трапляється і що туди закладають. Як знаходити та наймати саме тих людей, які найбільше будуть пасувати нашому департаменту. Про KPI ми поговоримо про таку річ, як взаємодія з тендерним департаментом і організувати процес закупівель, щоб він був не дуже стресовим для вас. Маркетингова стратегія та планування. Перша ця тема, навколо якої є дуже багато міфів, легенд, спекуляцій. Називається вона digital-трансформація. Як правильно працювати з підрядниками, як їх обирати, які підрядники бувають, і навіщо вони загалом потрібні директору з маркетингу. Сьогодні в нас чергова лекція з блоку управління маркетингом та комунікаціями. І сьогодні ми будемо з вами детально розбиратися, як працюють комунікації в рекламі, а також як їми управляти. На цьому все. Всім дякую за увагу. Зустрінемося з вами на нашому наступному занятті.